В цьому відео покажу вам швидку, просту інструкцію, як можна видалити фон, якщо у вас там не Instagramна квартира, або треба замінити фон, або просто видалити. Раніше це можна було робити в CapCut, але зараз CapCut став платний. Ну, типу, видалити фон ви, напевно, можете безкоштовно, хоча в цьому я сумніваюсь, давно туди не заходив. Але от вигрузити відео в чотири ка якості вже безкоштовно не можна. Тому хочу показати вам альтернативу, як це зробити в застосунку Edits. Мене звати Влад Ковальов, я вже п'ятнадцять років займаюся створенням контенту, активно веду інстаграм-блог, в мене є онлайн-школа контенту, і загалом я полюбляю досліджувати, як контент впливає на розвиток людини, на її особистий бренд, на її продажі і так далі. Тут на цьому каналі розповідаю все про контент. Першочергово вам треба завантажити застосунок Edits. Він безкоштовний, це монтажний застосунок від компанії Meta. В мене на YouTube каналі є відеоурок, повноцінний розбір, як монтувати в цьому Edits. І тут є дуже класна функція вирізання фону. Е, за рахунок того, що цей застосунок працює за допомогою нейромереж компанії Meta, а у компанії Meta дуже класні нейромережі. Давайте будемо відвертими, це Meta. Ну, типу, у них все найкраще, що стосується соціальних мереж і нейромереж. Заходимо в цей застосунок і додаємо наше відео. Ось бачите моє оригінальне відео. Я його знімав в кінорежимі, щоб було невеличке розмиття заднього фону, для того, щоб е, я, да, як об'єкт був трошки більш вирізаний від заднього фону. Я не знаю, чи це допомагає йому, ось, але мені здалося, що так буде правильно. Не факт, що це обов'язково робити. Нам треба з нашого відео зробити накладання, тому що ми не можемо вирізати задній фон, якщо воно знаходиться на цій нижній, е, на цьому, в, в цій нижній зоні. Нам треба його підняти. Тому ми натискаємо на наше відео, щоб воно загорілось жовтеньким, і шукаємо функцію накладення. Ось, натиснули, медіафайл накладається зверху. І це робиться для того, щоб ми могли поставити потім під низ якесь зображення. Тобто це як, ну, як бутербродик, як слої. Слой нижній, слой верхній. Накладання ставиться зверху, значить знизу ми можемо поставити якесь зображення. Далі дивіться, тут такий ще момент, якщо у вас відео більше тридцяти секунд, вам треба його обрізати на два фрагменти. Ось, ну, зазвичай, коли ми знімаємо щось, ми багато екаємо, бекаємо, мекаємо, і в нас є для чого нарізати відео. Тому я думаю, тут проблеми не буде. Просто воно не робить вирізку фону, якщо відео довше тридцяти секунд. У мене відео було хвилину ізначально, да, я його порізав на е, блоки по двадцять секунд, в кожному з цих блоків зробив вирізання фону і все вийшло окей. Тому давайте розділимо один кадр, заберемо, ось в мене дев'ятнадцять секунд. Знаходимо функцію вирізка, натискаємо, він аналізує наше зображення, бачите, Meta ей ай. Він просто аналізує передній фон, задній фон, виділяє об'єкт і далі нам треба натиснути «Відстежувати об'єкт», щоб він відстежив кожен рух там руками і так далі і тому подібне.
Тут дивіться, який момент. Бачите, я е, зняв так відео, щоб знизу в мене не було видно заднього фону там в зоні між е, локтем і тілом. Тобто ось, ось, ці, ось цих от е, дірок не має бути видно. Тобто ви маєте прям притискати пальчики, щоб у вас, щоб у вас об'єкт і фон був видно в зоні плечей. Тобто тільки ось та верхня частина знизу не має бути. Краще цього не робити, тому що він хоч і розумний, і класний, але все одно це буде вже дуже-дуже помітно. Воно і так трошки помітно. Е, є моменти, ми їх всіма способами, я зараз покажу, як скрити цю помітність, але ну, типу, не треба це робити. Натиснули відстежувати об'єкт, він відстежує зараз кожен рух мій в кадрі для того, щоб постійно, ну, щоб, щоб правильно, якісно вирізати. Бачите, ось кожен рух вообще шикарно, ідеально просто виглядає. Натиснули готово, все, бачите, в нас видалився фон. І тепер е, просто ми на чорному фоні, ми яке завгодно зображення можемо підставити під низ. Саме так я зробив ось тут. Я просто в гуглі натиснув там фото поганої квартири. Ви можете будь-яке, будь-яке фото, що завгодно, будь-який фон використовувати. Далі, що я зробив? Я зробив, е, скачав фотографію, але нам треба, щоб фон був також розмитий. І для того, щоб не використовувати додаткових застосунків, є дуже простий лайфхак, як зробити розмитий фон. Ми просто, е, знаєте, коли змахуємо iPhone, зверху вниз викликаємо ось цю панель. Якщо змахувати дуже повільно, то бачите, наш кадр розмивається. Ось таким чином ми, ось таким чином я розмив, зробив скріншот, закинув, е, закинув сюди. Бачите, мій задній фон вийшов розмитий. Ось таким чином. Так само можна там поміняти, поставити інший фон. Абсолютно нічого складного. Єдине далі, що останній штрих, перед останній штрих, який треба зробити, треба трошечки їх е, звести по кольору. Верхній кадр, який є накладанням, я не можу ніяк тут робити ніяку кольорокорекцію з ним. Тобто його спочатку треба зробити йому кольорокорекцію, потім підіймати наверх. Е, тому, ну, типу, тут вже будьте обережними. Але я можу зробити кольорокорекцію нижнього кадру. Я натискаю налаштування і там трошечки підкрутив баланс білого, бачите, щоб воно не було таким холодним, щоб воно було теплим, тому що верхнє зображення достатньо, достатньо тепле. І таким чином я трошечки підкрутив, там можна ще підкручувати тони, але не запарюйтесь, просто баланс білого, зазвичай вистачить просто балансу білого. Тобто зображення воно більш в холодних тонах синє або більш в теплих тонах жовте. Цього вистачить з головою для того, щоб у вас все, все було. Так само і тут я трошечки підкрутив задній план е, в теплоту і вийшло нормально, вийшло адекватно. Тепер, в чому прикол? Що тут ми можемо нормально, безкоштовно експортувати в чотири ка. Ось бачите, тут зверху я натискаю на кнопочку чотири ка, виставляю чотири ка, ес ді ар, тридцять кадрів в секунду і натискаю експортувати, і він в мене вивантажиться з цього застосунку в чотири ка якості. Це те, чого не можна зробити, наприклад, зараз безкоштовно в CapCut. Ось. А в CapCut, знову таки, це ще одна підписка за десять доларів. Коли є безкоштовні аналоги, я не вважаю це необхідністю.
Далі, після цього я зайшов в застосунок V N. Ось так, я зайшов в застосунок V N, я зробив трошечки розкадровку, бачите, щоб було, моє відео було трошки далі, ближче, далі, ближче, щоб додати трошечки динаміки. І знову-таки, за рахунок цієї динаміки, коли змінюється е, щось в кадрі, людина менше починає звертати увагу ось на ці зони, де в нас все ж таки, ну, типу, все ж таки видно трошечки, що занадто, занадто сильно вирізаний фон. Але, друзі, якщо ми знімемо кадр з світлом, наприклад, там світло, яке буде з одного боку, наприклад, буде синє світло, з іншого там якесь пурпурне світло, і через нейромережі ми можемо згенерувати зображення. Є нейромережі типу Leonardo або Nano Banana, там, де можна зробити, прям скинути свій референс і зробити під цей референс е- спеціальний фон. Також це можна використовувати, але е- знову таки, для звичайних рілсів, просто щоб не ускладнювати, такого способу звичайного з завантаженим зображенням буде вистачати з головою. Хоча, по суті, використання нейромереж це буде те саме завантаження зображення. Ось. Єдине, щоб воно було трошки розмите, зробити невеличку динаміку, ось таку ближче далі. І я ще зверху накинув такий ефект плівкового шуму. Він створює таку зернистість невеличку. Ця зернистість, знову-таки, вона зверху трошечки зглажує, перекриває ось ці стики, да, верхнього е, слою і нижнього слою. І виглядає трошечки більш е, натуральніше. І якщо я додам субтитри, можливо, якісь там картиночки, якісь там вставочки, стікерочки, воно взагалі не буде помітно, і можна це використовувати як інструмент, якщо у вас дійсно щось не так з квартирою. Головне, щоб у вас було світло нормальне, да, мож, можна знімати просто від вікна. І таким способом, звичайним, там робити рілси до тридцяти секунд, дуже просто, дуже легко замінюючи фон і не переживаючи, що у вас щось не так зі світлом. А якщо, друзі, вам цікава тема створення контенту, ви хотіли б спробувати себе в професії контент-мейкер, або вам треба навчитися знімати якісний класний контент для свого блогу, якщо ви експерти або підприємці, то ось тут з'явиться відео про тренди заробітку на контенті в двадцять шостому році, що треба робити, щоб нарешті в двадцять шостому році почати заробляти на контенті. Дивіться його просто зараз, підписуйтесь на цей канал, з вами був Влад Ковальов, всім па-па.